Доброго дня, покажіть Kia Sportage. Без питань, не забувайте, з вас лайк та підписка. Пішли, пробіжимося по авторинку, подивимося, що пропонує по Kia Sportage, які ціни та які заявляють пробіг. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий біленький, пішли по ньому детальніше. Є в нас лінза, є омивач фари, є противотуманна фара, є в нас легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках шістнадцять шістсот вартує, повний привід, сто дев'яносто один заявляють пробігу, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, безключовий присутній, панорама з люком також в нас є. Шкіряний салон, підігріви сидінь, автомат, мультикермо шкіряне в нас, повний склопакет, все в нас присутнє. Підтонований трішки він у нас позаду, шторка бачимо є, є парктроник, є камера заднього вигляду, ось так він у нас виглядає. Диски прям з білим кольором скомбіновані дуже хорошо. Ось такий екземпляр зустріли, шістнадцять шістсот, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель на повному приводі. І нагадую, ми займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти таку автівку чи будь-яку іншу, тобто перевірити детально технічний стан, фарба, пробіг, повністю автівку від А до Я, контакти наші знизу, так же ж само можемо вам автівку доставити, можемо, якщо вас зацікавить щось з огляду, оглянути вам разовим оглядом, тобто повністю так же ж само все від А до Я, контакти знизу, телефонуйте. Зустрічаємо ще один білий екземпляр, показую, тонований просто він у нас повністю. Є лінза, є туманка, є легкосплавний диск, все сезонно. У нас гума по характеристиках п'ятнадцять тисяч, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті дев'ять пробігу, безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, автомат, повний склопакет, підігріви сидінь, все у нас присутнє. Ну, тонований прям аж парктроник, камера заднього вигляду, аж чомусь їх дві, певне, ще одну доставили. Ось такий екземпляр, п'ятнадцять тисяч вартує, пішли шукати наступні. Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, дивимося детальніше. Омивач, парктроник триста шістдесят, лінза, туманка, легкосплавний диск, повний привід, безключ, панорама, все є в автоматі. двісті десять заявляють пробігу, повний привід, двадцять одну тисячу. Бачимо, є якась у нас декра. Звісно, потрібно перевіряти, чи вона оригінальна, є безключовий, комбінований шкіряний салон перфорований, електростоянкове, автопарковочка, автохолд, підігріви, вентиляція, підігрів керма, повністю присутнє все гарне шкіряне кермо, датчики у нас мертвих зон присутні.
Задній ряд сидінь. Підігріви присутні так же само у нас позаду, шторка є, форкоп, камера, все у нас присутнє. Ось такий екземпляр зустріли, двадцять одну вартує, двісті десять пробігу, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один шоколадний екземпляр, гарний колір, є лінза, є туманка, є парктроник, так же ж само триста шістдесят, повний привід, легкосплавний диск з літньою гумою, в автоматі. п'ятнадцять триста вартує, двісті сорок сім заявлено пробігу у нас. Безключового немає, панорами у нас немає. Тканевий салон, автомат, підігріви, шкіряне кермо, повний склопакет, все присутнє, автохол також ж само у нас є. Трішки підтонований. Форкоп, камера, парктроник зад. Все у нас присутнє. Колір прям в нього такий гарненький. п'ятнадцять триста, двісті сорок сім пробігу, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр. Це у нас один і сім дизель в механіці. Показую детальніше. Є лінза, немає у нас туманки, є легкосплавний диск, всесезонна гума. дванадцять тисяч двісті двадцять пробігу, один і сім, одинадцятий рік. Без панорами, без ключового у нас так само немає. Комбінована тканина, механіка шестиступка, підігрів шкіряне кермо, повний склопакет, автохолд у нас присутній, без навігації. Задній ряд сидінь, форкоп. Ось так він у нас виглядає. двісті двадцять пробігу, один і сім, дванадцять тисяч, одинадцятий рік. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ще один екземпляр, також показую лінза омивач. Є, туманка є без парктроника, легкосплавний диск, зимова гума, повний привід без панорами, чотирнадцять сімсот, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті пробігу. В автоматі складання безключовий, шкіряний салон, підігрів і шкіряне кермо, навігація, повний склопакет, автохолд, все у нас присутнє. Також ж само підігріви задніх сидінь у нас є. Форкоп, парктроник зад, камера, все у нас присутнє. Ось такі екземпляри ще зустріли. чотирнадцять сімсот, двісті заявляють пробігу. Ось таких пару автівок вам показав. На жаль, не зустрів багато, пару екземплярів пробіглися по площадці. Їх є набагато більше, потрібно шукати їх в базарні дні. Тобто можна шукати таку автівку в підборі під ключ. Тобто, якщо вас цікавить, ціни дуже сильно варіюються. Механіка, автомат, якщо ми дивимося рест там від тринадцятого року, ціни на них високі. Якщо ще менше пробігу, як двісті, тобто автівки користуються попитом, ціна буде там, от як ми дивились, там від шістнадцяти, скажімо так, тисяч. Дивимося до рестайлінгові екземпляри, так, вони будуть дешевше в районі п'ятнадцяти. Тобто залежить, що шукаєте. Якщо шукаємо взагалі перше покоління, тобто і бензинку, то там до десяти тисяч спокійно їх можна шукати. Якщо цікавить, телефонуйте, поспілкуємося, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.